Через можливість знеструмлення все ж з'являється потреба обігріти помешкання чи приготувати їжу в екстрених умовах. Якщо у вас електричні, що плита, що опалення, це важко уявити. Тож розповім вам, як обрати балон, підключити і заправляти його. Ви з експертом Романом на каналі MOYO. Поїхали! Чи можна використовувати туристичні пальники? Почну з важливого. Ось про такі туристичні пальники. Хтось їх використовує в оселі для підігріву їжі. Проте це заборонено робити в закритих приміщеннях. Їх можна застосовувати тільки на вулиці, на природі. То а як приготувати їсти без світла в оселі? Для цього ви можете придбати ось таку невелику компактну переносну панель та підключити її до газового балону. Так, це займе трохи місця на кухні, проте в часи блекаутів ви зможете поїсти гарячого. Який об'єм балону обрати? Балон обсягом п'ять літрів орієнтовно дасть споживачу двадцять чотири години сталого горіння однієї камфорки. MOYO є різний об'єм газових балонів, тож розрахуйте, як часто ви готуєте та який об'єм вам необхідний. Також перевагою наших балонів є в тому, що вони є безпечні та мають захист від перегріву. Ось відео з тесту, де балон перегрівається та автоматично стравлює газ, відповідно унеможливлює вибух. Купуючи балон, запитуйте про сертифікат відповідності, що він перейшов перевірку та відповідає всім державним стандартам України, Д С Т У, гарантійний талон та звертайте увагу на товщину металу. Балон обсягом п'ять літрів повинен мати товщину не менше двох міліметрів. Ми, як продавець такого обладнання, зберігаємо всі вище сказані умови. Якщо ви придбали чи розглядаєте придбати одноразовий балон, враховуйте на те, що його перезаправити не вдасться. Хоча в інтернеті є в лапках експерти, які розповідають, як це зробити, це небезпечно, так як в нього є тонкі стінки і він на це просто не розрахований. Як користуватись газовим балоном? Газовий балон підключається до споживача. Це може бути газова плита, газовий генератор, газовий пальник чи будь-який інший прилад, що працює від зрідженого газу. Його можна зберігати та використовувати в закритих приміщеннях. Підключення до балону відбувається через редуктор. Це такий пристрій, який змінює тиск газу для того, щоб він міг працювати з побутовими приладами. Редуктор інколи поставляється разом з балоном, або ж його можна придбати окремо. У нас він також є в продажі, і посилання на цей товар я залишу в описі під цим відео. Це робиться в спеціальних сервісах, які займаються обслуговуванням газових балонів. Їх легко знайти в вашому місті, ввівши відповідний запит в пошуковій системі Google. Тільки звертаючись в такі сервіси, перевіряйте, чи є в них дозвіл на роботу з газовим обладнанням. Герметичність з'єднань можна перевірити самостійно за допомогою мильного розчину, а саме нанести його на місця з'єднань і в разі пропуску газу звертатися в сервісний центр. А взагалі необхідно звертатись для профілактики та діагностики газового балону не рідше, ніж раз в рік, або якщо ви почули запах газу в тих приміщеннях, де він знаходиться. Де заправляти балони? Заправляти балон можна на автомобільних газозаправних станціях А Г З С. Для заправки балону необхідний спеціальний перехідник, проте він завжди є в наявності на самих заправках. Ось і все, користуйтесь газом відповідально та безпечно і дотримуйтесь рекомендацій, про які ми сьогодні говорили.
Якщо у вас залишились запитання, буду чекати вас в коментарях під цим відео. Також з вас пальчик вгору, якщо це відео було для вас корисним. І підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!